Шановне панство, двадцять другого січня ми відзначаємо знаменну дату – День Соборності України. Сьогодні ми маємо берегти і захищати нашу єдність та пам'ятати – сила українців у єдності. І кращим патріотом є той, хто незалежно від свого походження працює на соборність України та українського народу.
Хочу привітати усіх з наступаючим Днем Соборності. Це велике державне свято, це наша історія, це боротьба на протязі вже сто шість років і немає альтернативи єднанню. Єднання – це наша внутрішня сила, це та сила, яка сьогодні тримає і Збройні Сили України, і народ України в запеклій боротьбі проти тих, хто посягає сьогодні на нашу свободу, на наші цінності. Я переконаний, що за нами правда і Україна буде завжди процвітаючою країною, і перемога буде за нами. Слава Україні!
Щиро вітаємо вас зі святом, шановні пані та панове. Агіткультбригада з піснею «Україна – місце сили». Музика Євгена Андрієва, слова Ніни Супруненко.
Хто до нас з мечем прийде, той від меча і загине.
Сягає вглиб історія народу. Ми переможемо всесвітнє зло.
Ми обираєм, як завжди, свободу і неба синь, і сонячне тепло.
Україна наша сила, скільки б горя не було, козаків земля зростила, побороти хиже зло.
І звільнити батьківщину від ворожої орди, щоб розквітла Україна без війни і без біди.
Хай минуться ці страждання, що війна усім несе.
Крик душі, сердець благання, Україна понад все.
Ми йдемо до перемоги через тисячі страждань.
Нелегкі війни дороги, гріє віра сподівань.
Україна наша сила, скільки б горя не було, козаків земля зростила, побороти хиже зло, і звільнити батьківщину від ворожої орди, щоб розквітла Україна без війни і без біди.
Щоб добра зростала сила і зникали сили злі, щоб калина червоніла на заквітченій землі, вироста пшениця й жито, наливаються сади,
Щоб хотілось в щасті жити від сьогодні і завжди. Україна наша сила, скільки б горя не було, козаків земля зростила, побороти хиже зло, і звільнити батьківщину від ворожої орди, щоб розквітла Україна без війни і без біди. Україна наша сила, скільки б горя не було, козаків земля зростила, побороти хиже зло, і звільнити батьківщину від ворожої орди, щоб розквітла Україна без війни і без біди.